Для Ріка Санторума супервівторок – момент істини у цій кампанії. Наразі серед його прихильників обрано близько сотні делегатів на партійну конференцію. Це вдвічі менше, ніж за Ромні. Але у вівторок на кону місця 400 делегатів. І саме в Огайо у Санторума чи не найвищий рівень підтримки.
He's got common sense.
У нього просто є здоровий глузд.
<laughs> I mean, it's as simple as that.
I really like him a lot.
Він мені дуже подобається.
Yeah, I think he's very sincere.
Він говорить від щирого серця, і його словам віриш.
He speaks from the heart. You can believe what he says.
Втім, на відміну від християнської школи в місті Дейтоні, серед студентської молоді в столиці Огайо Колумбусі до консервативного кандидата ставлення прохолодніше.
I think I would pick Mitt.
Я б радше проголосувала за Міта, аніж за Санторума.
It's not the strongest field, but I'm looking for the person who's most able to beat Obama in the fall.
Кандидати підібралися не найсильніші. Я шукаю того, хто восени зможе перемогти Обаму. Рік Санторум завойовує симпатії виборців консервативних поглядів своїми гучними заявами про аборти чи роль жіноцтва.
Rick Santorum hatte in den Umfragen der letzten beiden Wochen gegenüber seinem schärfsten Rivalen Mitt Romney beständig an Boden verloren.
Впродовж останніх двох тижнів Рік Санторум поступово здавав позиції в порівнянні з Міттом Ромні. Лише перемога в Огайо може дозволити йому продовжити перегони.
Nur ein Sieg hier in Ohio kann ihn ernsthaft im Rennen um die Kandidatur halten.
Чи зможе він зробити це в штаті, де переважно живе толерантний робочий клас, враховуючи його дуже релігійні і консервативні погляди?
Ob ihm dies mit seinen stark religiösen und sozialkonservativen Ideen in diesem toleranten Industriestaat gelingt, das ist eine der großen Fragen an diesem Superdienstag.
Це одне з ключових питань цього супервівторка.
Aus Columbus, Ohio, Stefan Grobe, Euronews.